Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Думаю, що нема такої людини на землі, яка би у певні конкретні моменти свого життя не казала собі: я вже більше не маю сили. Я змучився у тій рутині, все набридло. Чи, як ми кажемо по-простому, вибачте, достало. Треба щось із тим робити. Не раз, коли ми закрутимося в своїх обов'язках, особливо в роботі, то ми відчуваємо, що ми у цьому всьому ув'язнені, що цій рутині немає кінця і щодня одне і те саме. І якраз можемо сказати, що у такий момент Ісус Христос приходить до апостолів, до тих перших, котрих кличе, під час того, коли вони роблять свою звичну роботу. І будьмо певні, дорогі брати і сестри, що не ми шукаємо Бога, а що кожного разу, коли нам в голову приходить подібне, що я не задоволений своїм життям, що моє життя, воно би мало виглядати якось інакше, не так я собі думав, коли був молодий. Я не відчуваю, що його проживаю, просто десь якось існую, відчуваю, що кожного дня просто роблю одне й те саме задля того, щоби прокормити сім'ю, щоби мати за що жити. Але кожного разу, якщо хочемо бути перед собою щирі, то серце нам буде підказувати, що не для цього життя, не так би мало бути. Не так би мало бути, щоб я більшість свого життя просто пропрацював, і в цьому не було іншого сенсу, як тільки забезпечити себе, свою сім'ю, а кінець кінцем все колись, все це колись закінчиться. Ми відчуваємо, що щось має бути набагато глибше. І от в цій миті, дорогі брати і сестри, проходить повз Ісус Христос. Бо євангелист Марк не просто так говорить, що проходячи повз Галилейське море, ну, апостоли би його точно не зауважили, якщо би не було звернено до них голосу Ісуса. Ісус Христос також міг спокійно собі піти далі. Але бачив цих затруджених рибалок і хотів їм сказати, що їхнє життя значить набагато більше. Ми не раз чуємо оце дуже часто для нас і загадкове слово покликання і думаємо, що коли говориться про покликання, йдеться про священиків, йдеться про монахів. Але це дуже неправдиве, звужене бачення. Про покликання має йтися у кожному житті. Кожен із нас, котрий живе на цій землі, Господь його захотів задля чогось.
Але усі ми, і священники, і монахи, абсолютно всі ми дуже легко впадаємо в рутину, і всіх нас буденність зав'язує, роблять, робить своїми в'язнями. І диявол дуже часто легко це робить, коли ми вибираємо сенсом свого життя тільки, щоби якось прожити і щоби, можливо, щось собі в житті дозволити, але не більше. Але Ісус Христос, коли кличе кожного із нас, то направду хоче нам показати другий бік тої реальності, в якій ми живемо. Він хоче сказати, що знайди глибший сенс у тому, що ти робиш. Всі ми більшість свого часу віддаємо на те, що ми працюємо. На це в процентному відношенні відходить більша частина нашого життя свідома, якщо не будемо враховувати сну. Все це йде на роботу. І якщо на роботі я тільки те й роблю, що забезпечую своє життя, але духовної місії у моїй професії немає жодної, то тоді я ніколи глибоко і так суттєво не буду проживати своє життя, свою щоденну роботу, навіть найпростіші обов'язки. Але у всьому цьому Ісус Христос каже, що може бути духовна глибина. Він каже апостолам, ви можете ловити рибу, але можете ще ловити й людей. Ми собі часто думаємо, що коли чуємо оце слово, що вмить вони покинули сіті, чи сини Зеведея покинули батька, що все, більше ніколи до нього не вернулися. Ну це неправда, дорогі брати і сестри. З Євангелія ми дуже добре знаємо, що Ісус Христос не просто десь там ходив і за собою водив апостолів. Він жив у домі Петра. А це вже означає, що Петро, як також чоловік жонатий, він повертався до свого дому. Це не означає, що його життя абсолютно десь, ну, розірвалося до і потім. Звичайно, все змінилося. Бо коли в нашому житті є Ісус Христос, то навіть то, що ви, не знаю, миєте посуду чи прибираєте на кухні, ви вже це будете робити інакше. Бо будете мати духовне піднесення і скажете собі, я не просто роблю щоденну роботу, я, це, я цим служу для своїх, для тих, кого люблю, для тих, кого ще більше робить, любить Бог. І найпростіша робота буде зовсім інакша.
В ній ми можемо знайти величезну глибину. Багато речей, особливо монотонних, можемо робити разом із молитвою, і це зовсім все змінює. І от хочу казати, що також і сини Зеведея, скажімо, у той момент вони могли залишити свого старенького батька, бо там були наймити, ми чуємо, але пізніше навіть їхня мати, про яку знаємо, що вона разом з іншою, з іншими жінками в одній групі ходили за Ісусом Христом. Тобто саме життя у апостолів змінилося, звичайно, але змінилося тільки тому, бо в ньому уже став присутній безпосередньо Ісус Христос. І це все змінює, дорогі брати і сестри. Ми би дуже помилялися, якщо би собі думали, що апостоли в ту мить все залишили і зайнялися лише тим, що слухали Ісуса Христа і йшли, куди Він каже. Бо це би було безвідповідально. Нікого із нас Бог не кличе кинути все, і особливо своїх найрідніших, і піти в монастир. Якщо ми цього не вибрали у певний момент свого життя. Тобто це не означає кинути відповідальність за щось. Це не означає, що сьогодні я можу проснутися і, не знаю, кинути роботу, все те, що, як ми кажемо, мене достало, і якось іншим чином присвятити себе Богові. Це означає знайти глибину в тому, що я роблю, бо і апостоли пізніше, вони й надалі роби, ловили рибу, вони з того жили. Знаємо добре, що човен апостола Петра став також човном Ісуса Христа і других апостолів. Вони на ньому подорожували. І з човна апостола Петра не раз Ісус Христос проповідував. Життя докорінно змінилося. Ось що є покликанням. Тому, коли приходять нам оці моменти, що Бог від мене хоче, особливо молоді люди у розквіті сил задумовуються над цим, якщо вони віруючі, як би, що Бог для мене приготував, що би Він хотів. Але в той момент нам треба запитати себе, а що я насправді хочу? Бо якщо хочу просто вибрати вигідну професію, якщо хочу просто заробляти собі на життя, ще маю якісь інші такі цілі, то завжди ризикую, що життя пройде в монотонності, рутині і буденності. Але якщо я хочу, так як апостол Павло сьогодні радить коринтянам, що ви вже не маєте служити собі, але служити тому, хто для вас помер і воскрес, то найпростіша праця стає нашою місією, стає правдиво духовною, стає просякною тою Божим Духом. І тоді на кожному місці Ми можемо свідчити Ісуса Христа. І це означає проживати своє покликання. Це означає завжди знаходити десь нові методи і нові способи, як можу щось про Ісуса Христа, навіть якщо не сказати, то показати у своєму житті. І тоді, дорогі брати і сестри, справді ми всі є покликані і всі маємо місію апостольства. Всі ми можемо радіти тому, що вже не живемо лише задля себе, лише задля своїх, але живемо задля того, хто за нас помер і воскрес. І тоді проживаємо справді своє покликання не фальшиве, не просто десь, не знаю, у своїх думках, але направду щоденно у кожній рутинній роботі. Молімося, дорогі брати і сестри, за те, щоби справді цю більшу частину свого життя, яку ми витрачаємо просто на роботу, ми проживали з усім усвідомленням, що можемо у кожному місті, в кожен час служити Богові. Тільки треба зауважити Ісуса Христа, котрий в конкретні моменти проходить повз і дає мені точно добрі думки, як я можу йому послужити. Якщо ми до цього прислуховуємося, якщо ми прислуховуємося до самих себе, то завжди цю глибину у своєму житті знайдемо. Слава Ісусу Христу!